Я, коротше, в Німеччині загубив всі свої паспорта. А, паспорта, картки, українські паспорта, німецькі, ай ді, страхові картки. Вчора катався на велику, тобі ложив отак в карман телефон, і я туди же положив а, портмоне з усіма документами. Що я це зробив? Не знаю. Ну, мало ли я там щось впаду чи що, щоб а, бачили мій страховий номер, хто я, що я і так далі. Тупа ідея була, якщо чесно. От йду до поліцаю, зараз глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально повернуть е, ці всі документи? Бо тут, тут не працює так, як у нас, що якщо хтось має твій паспорт, він може там кредит на тебе оформити, з твоєї карти кучу грошей списати і так далі. Тут абсолютно інакша система. Тут все дуже довго працює, тут бюрократично, але це захищає від всяких цих мошеннических е, схем. Тому е, людям тут більш вигідніше, цікавіше віддати документи, бо тут скучно жити, типу, людям. А так добре діло зробили. Ну, глянемо, як воно працює на практиці. Ось іду в поліцейський відділ. Зараз покажу, як він виглядає. Такий поліцейський участок. Дивіться, як гарно. Звісно, це все, ну, дуже прекрасно, абсолютно не схоже на наші <laughs> поліцейські установи. Але що мені? Мені головне, щоб повернулись документи. У мене є повністю записаний трек, як я їхав на велосипеді, де я, по якому маршруту. Маю надію. Ну, пішли. Так, значить, я прийшов в поліцію. Вони сказали, ну, якщо у нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене в фонд бюро. Так і називається, дивіться, фонд бюро. І, а, no problem. І зараз, можливо, тут, дивіться, скільки тут речей забутих. Купа. Боже, навіть самокат. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести, ну, в ідеалі. Просто питання в чому, чи не випало воно в якомусь крижоплі серед лісу ті документи, які ніхто не знайде, бо може треба добре брати велосипед і їхати знову тим маршрутом і самому шукати. Продовжуємо пошуки.